З нами на зв'язку Ганна Чередниченко, лікарка-неврологиня, також психотерапевтиня, авторка онлайн-курсу «Міцні нерви» із здолання тривожних розладів. Пані Ганна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Яка ви прекрасна цього ранку, дуже раді вас бачити. Вам бажаємо хорошого дня і дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
Розкажіть нам трішечки про хворобу Паркінсона. Які симптоми, які прояви цієї хвороби?
Першими проявами хвороби, ті, які помічають люди, це є тремор, це тремтіння.
Угу.
Коли людина сидить, можна це спостерігати в громадському транспорті, і вона начебто перебирає ось так пальчиками монетки.
Угу.
Це такий тремор спокою.
Угу.
Або труситься голова за типом так-так чи ні-ні.
Угу.
І може пропадати нюх. Потім людину трохи скутує, і вона не може рухатися так активно, як була в молодості.
Угу, дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, це дуже зв'язано з нашими нервовими закінченнями, якось порушується іннервація, чи і це несвідомо, я так розумію, у людини, тобто вона не може контролювати ці рухи, правильно?
Так, правильно, людина не може контролювати ці рухи, це такі ураження нервових клітин в головному мозку. Коли припиняє вироблятися в достатній кількості речовина дофамін.
Угу.
Ого.
Людина не може контролювати ці рухи. Вона може зосередитись на виконанні якогось точного руху на початкових стадіях хвороби, але потім, на жаль, хвороба прогресує.
Угу. Яка причина виникнення цієї хвороби? От ви трішечки вже зазначили, можливо, є ще щось, про що важливо зазначити.
10% – це генетичні фактори.
Угу.
Тобто, якщо в сім'ї хтось хворів на хворобу Паркінсона, то може статися таке, що вона передасться спадково. Зазвичай це в більш молодому віці. Але частіше це все ж таки вплив зовнішнього середовища. Пестициди, інсектициди, гербициди. І навіть така речовина, яка виділяється під час цвітіння плісені в домі, вона також може провокувати розвиток хвороби.
Ого. Ого.
Так, а оці всі пестициди, гербіциди, вони ж, в принципі, знаходяться в їжі, яку ми вживаємо, яка вирощується, можливо, там на удобрених, не знаю, ґрунтах, що для кращої форми, розміру. І це все дійсно впливає, тобто воно накопичується в нашому організмі і дає потім ось такий вплив, що може розвиватися ця хвороба, так?
Чи може...
Ну так, але треба певна доза.
Угу.
Тому частіше хворіють люди, які проживають в сільській місцевості, п'ють колодязну воду чи безпосередньо контактують з цими речовинами.
Угу.
Так, можливо, це якраз і агрономи або ті.
Ага. Агрономи, тобто, та, є ще така, ну, хто більше схильний.
Так.
А скажіть, будь ласка, от ми зачитали інформацію, що жінки більше схильні хворіти цією хворобою. Розкажіть нам, будь ласка, як це пов'язано, чому жіночий організм більш схильний? Чи не так у нас само нервова система влаштована, як у чоловіків? Скажіть, будь ласка.
Ну, взагалі-то ведуться досі дослідження. За певними дослідженнями в 1,5 рази частіше хворіють чоловіки, до речі. Деякі дослідження кажуть, що однаково жінки та чоловіки.
Угу.
Якоїсь гендерної різниці не маються. Частіше хворіють чоловіки, ті, які реально працюють в сільському господарстві. У Франції, наприклад, це хвороба фермерів професійна. Як у нас у шахтарів силікоз, так у Франції це професійна хвороба фермерів, агрономів, які займаються веденням сільського господарства. І ще впливає травма мозку.
Власне, дуже цікаво.
У спортсменів дуже часто буває, що розвивається хвороба Паркінсона. Відомий, наприклад, боксер Мухаммед Алі страждав на хворобу Паркінсона.
Угу. Дуже цікаві факти ви нам розкрили, от вперше реально чую, і тепер у мене просто і чоловік в цій <laughs> сфері, треба його трохи зробити обізнаним. Скажіть, будь ласка, в якому віці можуть проявитися симптоми перші, які це будуть, і які це будуть симптоми, чи це те саме, про що ви казали, тремор і так далі, і чи може це проявитися в молодому віці?
Так, є випадки, коли розвивається хвороба Паркінсона в молодому віці. Наприклад, у відомого актора, який знімався в фільмі «Назад в майбутнє», я в дитинстві дуже його полюбляла, хвороба Паркінсона розвинулась в 30 років. Але зазвичай це хвороба вже похилого віку, перші симптоми з'являються в 60 років, це десь 1% населення. І трохи більше людей хворіє вже десь після 70-80 років.
Угу.
Угу. А скажіть, будь ласка, от стосовно перших симптомів, якщо вони з'явилися і людина вчасно починає лікування, чи можна взагалі вилікуватись від цієї хвороби, чи хоча б зупинити далі ну, таку побічну дію, яка буде, щоб хвороба не прогресувала, не розвивалася? І взагалі, які є методи лікування?
На жаль, не існує досі ліків, які повністю виліковують хворобу або якось реально зменшують швидкість її прогресування. Але гарна новина в тому, що є ліки, які значно поліпшують життя, дають змогу майже повністю приховувати симптоми і жити повноцінним життям.
Угу.
Взагалі тривалість життя із хвороби Паркінсона суттєво не відрізняється від середньої тривалості життя. Тобто, якщо чоловіки живуть на середньому до 75 років, якщо у чоловіка в 60 розвинулась хвороба Паркінсона, то середня тривалість його життя також до 15 років.
Угу. Просто ця хвороба, мені здається, дуже якість життя погіршує, тому що тремор рук, от я подумала, навіть просто взяти кружку води попити, то для таких людей це може бути величезна проблема.
Так.
Вони почнуть нервувати. А ліки якісь можуть
Так.
здійснювати вплив на те, щоб менший був тремор, щоб можна було якось впливати на це?
Так, існують ефективні ліки, на щастя, які можна підібрати дозування, режим приймання, який на дуже тривалий час ефективно контролюють симптоми і дозволяють людині жити майже повноцінне життя, навіть працювати хірургом, працювати грою на фортепіано.
Супер. Ого.
Супер, тобто є максимальна точність. Ну, це чудова новина, що все ж таки є такі ліки.
Так.
Дуже класно. Скажіть ще, будь ласка, можливо, якось так нам окреслити, що чекає людей, які, от, можливо, сьогодні отримали цей діагноз, який шлях треба пройти, можливо, яка діагностика проводиться, скільки часу треба, щоб можна ввійти в такий стан, як ви кажете, що під дією певних ліків, так, нормально жити своє життя?
Взагалі діагноз хвороби Паркінсона виставляє лікар, який оглядає пацієнта. Це той самий діагноз, який можна встановити тільки коли пацієнт відкриває двері, і ти розумієш, що це зайшов хворий з хворобою Паркінсона. Якісь додаткові методи не підтверджують діагноз.
Угу.
Ми робимо МРТ для того, щоб виключити пухлину чи якийсь інший процес.
Угу.
Угу. Дуже дякуємо. А скажіть нам, будь ласка, пані Ганно, стосовно от профілактики. Як повинна людина вести своє життя, щоб мінімізувати ось ці ризики хвороби, навіть якщо вона знає, що генетично, можливо, у неї є схильність, тому що хворів, можливо, там дідусь чи бабуся, але що людина може зробити задля того, щоб хоча б відстрочити тоді ось такий діагноз?
Не працювати в сільському господарстві з щільним контактом з пестицидами, намагатися не отримувати травми головного мозку в житті.
Так.
І те, що може робити кожна людина, 2-3 чашечки кави на день, дуже ефективна профілактика хвороби Паркінсона.
Дуже цікаво. А як, власне, кава впливає на те, що вона профілактує хворобу Паркінсона? От як вона вплив чинить на наші, не знаю, нервові закінчення чи, можливо, на головний мозок? Розкажіть, якщо знаєте, пані Ганно.
Вона зберігає продукцію того важливого нейромедіатора дофаміну, який, власне, страждає під час цієї хвороби. І не можна про це рекламувати, але скажу, курці хворіють рідше, ніж ті, хто не палить. <laughs>
Дивно, так? Ніби такі шкідливі речовини, так, але вони якимось чином впливають на цю хворобу.
Так.
Але мені здається, що якщо буде здорове харчування у людини, якщо здоровий спосіб життя і плюс не буде ось таких поганих, знаєте, от як на заводі, якщо ти працюєш, профзахворювання, дякую дуже, якщо цього не буде утримуватися, то, в принципі, мені здається, що ця хвороба безліч українців омине стороною.
Профзахворювання.
Але ми щиро вдячні вам, що ви сьогодні стільки інформації нам розповіли взагалі про цю хворобу, навіть розповіли, хто нею хворів, це взагалі цікаво. Скажіть, будь ласка, чи от у нас таке цікаве, ви такий спойлер зробили стосовно хвороби, якою хворіють наші шахтарі українські. Мені, власне, дуже цікаво. Моя колега Каріна, мені здається, теж зацікавилася. Що це за хвороба? От розкажіть нам, яку ви сказали, що вона вже стає як у Франції хвороба Паркінсона.
Хвороба силікоз – це ураження легень від шкідливих сполук, які утворюються під час роботи із гірськими роботами. То є така вже давно професійна хвороба наших шахтарів, вже багато років шахтарі мають інвалідність, тобто втрату певних функцій життєвих через скорочення життєвої функції легень.
Угу. Ага, бачите, тобто треба бути дуже обережними, коли обираєш професію, розуміти.
В кожній професії є свої, є ж таке поняття,
Є таке.
Так, так.
як охоронна праця на робочому місці. Це ти розумієш, на що ти йдеш, і в кожній професії є свої ризики.
Угу.
<laughs> Навіть в офісі, так, це сидіти багато годин, це також потім точно матиме наслідки і на наш, як це сказати, на нашу спину, на наші м'язи.
Мати
Тому, напевно, сьогодні для всіх просто універсальні якісь поради вести здоровий спосіб життя. Пані Ганна, дуже дякуємо вам за те, що ви цей ранок присвятили нам, нашим глядачам. Ми вам бажаємо міцного здоров'я, Божих благословень.
Дякую, мені дуже приємно.
Хай день у вас буде добрим. Друзі, нагадуємо, що з нами на зв'язку Ганна Чередниченко, лікарка-неврологиня, також психотерапевтиня, авторка онлайн-курсу «Міцні нерви» із здолання тривожних розладів.
Дякую.
Ми говорили про хворобу Паркінсона, як вона виникає, чи існує лікування, і маємо просто чудову новину, що ця хвороба, якщо навіть і вона є, під дією лікування, вона може бути наче в ремісії, ви можете спокійно проживати своє життя. І чудово, що в такий час є можливість саме так зарадити цій хворобі. Наразі у нас рубрика «Спорттайм». Долучайтеся до ранкового тренування. Сьогодні виконуємо динамічну планку.